Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики й дівчата. Я осінь чарівниця. До вас у гості сьогодні прийшла, повні кошики різних овочів принесла. Зібрала я з городу останній урожай. Овочі зі мною разом називай. Подивіться на цю картинку. Це великий помідор, а це маленький помідорчик. А якого вони кольору? Червоного, а форми круглої. Так. Подивіться на цю картинку. Це великий огірок, а це маленький огірочок. А якого ж вони кольору, згадали? Зеленого. Подивіться на цю картинку. Це велика цибуля, а це маленька цибулька. А якої вони форми? Ну, звісно, круглої. Молодці! Подивіться на цю картинку. Це великий буряк. А це маленький бурячок. Подивіться на цю картинку. Це великий перець. А це маленький перчик. А якого вони кольору? Червоного. Подивіться на цю картинку. Це великий часник. А це маленький часничок. Подивіться на цю картинку. Це велика капуста. А це маленька капусточка. Якого вони кольору? Зеленого, так. А якої форми? Ну, звісно, круглої. Подивіться на цю картинку. Це великий баклажан. А це маленький баклажанчик.
Подивіться на цю картинку. Це велика морква. А це маленька морквинка. Якого ж вони кольору? Згадали? Помаранчевого. Подивіться на цю картинку. Це велика картопля. А це маленька картопелька. Якої форми? Овальної. Подивіться на цю картинку. Це великий кабачок. А це маленький кабачечок. А якого кольору? Зеленого. Подивіться на цю картинку. Це велика редиска. А це маленька редисочка. Подивіться на цю картинку. Це великий горох. А це маленький горошок. А якого ж кольору? Зеленого, правильно. Подивіться на цю картинку. Це великий гарбуз. А це маленький гарбузик. Якого вони кольору? Помаранчевого, так. А якої ж форми? Круглої, вірно. Молодці, мої дітлахи, дуже вправні ви були. Овочі потрібно їсти, вони смачненькі і корисні. Будьте здорові, не хворійте, а я кажу вам до побачення.